Доброго дня! Мене звуть Подольчук Михайло. Я учень 7 Д класу Одеського ліцею номер 73. І зараз я вам покажу експеримент на наявність атмосферного тиску. Нам знадобиться склянка з серветкою внутрі, яка там зажмакана, та велика та глибока ємність з водою. Отже, що ми робимо? Перше, наповнюємо ємність водою. В нашому випадку вона вже наповнена. Друге, у стакан заштовхуємо серветку, щоб вона там прочно сиділа. Ось так. І третє. Акуратно, щоб у стакан не попала вода, занурюємо його. Ось. Ми бачимо, що в процесі занурення, ось, ми бачимо, що в процесі занурення стакана він намагається виштовхнутися води. Наприклад, зараз мені доволі туго його держати так. І навіть коли стакан досягає дна, серветка залишається сухою. Ось зараз ми піднімаємо стакан. Ось. І серветка залишається сухою. Це свідчить про те, що атмосферний тиск повітря в стакані тисне на поверхню води і не дає серветці намокнути. Також ми можемо сказати, що виникає рівновага тисків атмосферного тиску повітря, який є у стакані, та гідростатичного тиску води. Ну що, це був ось такий от цікавий дослід. Ми зрозуміли, як виглядає, як працює атмосферний тиск. Усім до побачення!